Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас дуже корисне відео для всіх, хто буде юзати, користувати гібридні інвертора, бо є така проблема, дуже величезна проблема з гібридним інвертором, що він, любий гібридний інвертор, де є, не де, який там чи з Китаю, нема різниці від бренду, від якості, не може, нема в нього такої функції, щоб повністю відбирати від сонячних панелей енергію, при цьому не чіпаючи АКБ і мережу. Тобто ситуація, да, сонце все там світить, ви там думаєте, о, енергія, акумулятори заряджені, все, енергії море, інвертор не працює, <laughs> бо у вас нічого практично не ввімкне, ну, вдень, літом, да, якщо воно там вже, ну, холодильник, там, ерундовина якась. Тобто енергія пропадає, ви там думаєте, може щось вмикнуть. Ладно, піду там бойлера вмикну, там, чи ще щось, опалення якесь там, якийсь обігрівач, там, теплоакумулятор, ну, що там, будь-що, щоб таке вмикнути, щоб хоч енергію використовувати. Ви пішли, вмикнули, раз тут тучка найшла, і що <laughs> відбувається, він починає, йому не вистачає вже на цей нагрів бойлер там чи що, енергії від сонця, він починає їх тягнути від мережі, або якщо мережі немає, ще гірше за КБ. Тобто ви за КБ бойлер грієте, або від мережі по 4,32 в день. Ну, <laughs> уявляєте собі, що за ситуація, дурня якась виходить. О, і я цю ситуацію, ну, знайшов я вихід, тут все намальовано, зараз все покажу. От, ну, це, я так думаю, така виниклий такий конфуз, бо розробники цих інверторів просто оце не додумалися от такий режим вкласти, а може це й неможливо такий режим, я не знаю, пишіть, що ви думаєте, щоб отак от працювало. У них була головна задача – це живити споживачів в хаті при будь-якій ситуації. Тобто головне призначення гібридного інвертора – це безперебійно живити, там є мережа, нема мережі, є сонце, нема сонця, тобто живити постійно наші прилади, холодильники, там, насоси, критичні і некритичні, всі прилади. Оце було, і гібридний інвертор з цим чудово справляється. Я ж нічого не кажу, чудово справляється. Тобто, якщо у вас все і комплект, тобто АКБ, мережа і сонце, і різні комбінації він буде вибирати, там залежно, нема мережі, там буде сонце АКБ, нема АКБ, сонце і мережа. О, гібридні інвертори від 3 кВт так уміють, без АКБ навіть працювати. О, тобто це не проблема. А от відбирати повністю від сонця, повністю, ну, я, наприклад, хочу, та я що, дарма поставив 8 кВт панелей, там, щоб така ситуація була, да, що там зарядив акумулятор і вони у мене просто тупо стоять. Ні, я хочу постійно, постійно, особливо опалювальний період, щоб у мене постійно відбиралося, ну, хтось може сказати, там, зроби зелений тариф, та й буде тобі постійно відбиратися. Ну, я, наприклад, не можу і не хочу зробити зелений тариф. Не можу і не хочу. О, і багато моїх глядачів то теж не можуть і не хочуть, або не можуть, або не хочуть просто. <laughs> Тобто аж три не можуть, не хочуть. <laughs> Є в нас.
О, для нових глядачів коротенько, зараз будемо дивитися, що я тут напридумував. <laughs> Я думаю, ви зрадієте. От, такому вирішенню питання. Для нових глядачів у мене канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це найкращий тепловий насос вода-вода, саморобний. Це найдешевший, найпростіший і найефективніший варіант. Найдешевший і найпростіший, бо він саморобний, от, і найефективніший, бо він вода-вода. <laughs> Тобто, я так скажу, краще зробити саморобний вода-вода, ніж заводський по ефективності. По ефективності саморобний, такий по рукожопому складений, навіть такий, як у мене, буде набагато ефективніший, ніж дорогущий повітряний тепловий насос, там якийсь там Mitsubishi, там, чи Daikin, чи якісь там, ну, всякі там бренди є, дуже багато різних. Ну, там така ціна захмарна, просто капець. То оцей саморобний тепловий насос буде набагато ефективніший. Так, ще є у мене сонячна електростанція без інвертора АКБ. Ще є у мене сонячний колектор 6 метрів квадратних. Для опалення теж він мені допомагає дуже гарно взимку, коли там сонце є, працює, дме, повітрячко, брух, супер. О, ще є у мене досвід використання вітрогенератора, ну, може колись таки ж дороблю його. Ще є у мене плейлист, про все це є плейлисти, ще є у мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, який вам дуже допоможе в блекаути ганяти воду по своїй системі опалення. Він просто паралельно врізається в основному насосу на 200, він не заважає йому, можна поставити два краніка, можна два клапана. До речі, хочу ще про це відео зняти, як це все організувати автоматично. О, і все. І для системи опалення, яка потребує циркуляції примусової, це супер-пупер варіант, бо акумулятор може скінчитися. Ну, зима є зима, сонця немає там тиждень і що. Ні зарядки, нічого. А якщо й мережі не буде тиждень, все може бути, до того теж треба буде готуватися. Ще є у мене консультація. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Дзвоніть, що там, кому не це. І так, починаю торжественний момент. Ха-ха! Що я тут придумував? Опачки! Дивимося. Зверху вниз починаю. Оце наші сонячні панелі, да? Ну, масив там, який у вас він є. 3, 4, 5, 6 кВт. Наполягаю все ж таки, наполягаю знову і не перестану це нагадувати. Поставте до зими якомога більшу кількість панелей, бо взимку ви зрозумієте, що ті ваші декілька панелей це ні про що, це навіть на зарядку акумулятора, це просто живий гібридний інвертор будуть вони. <laughs> І хвататиме тих 2-3 панельки просто для роботи гібридного інвертора, бо він тяне немало. Він, ну, кіловат за добу. Одна кіловат година гібридний, ну в середньому там якісь менше, якісь трошки більше, тягне гібридний інвертор. Так що панельок встановить якомога більше, поки зараз є ця змога, поки вони є, поки є погода, і там можна лазити по дворі, щось бетонірувати, там, варити і т.д. Так, сонячний масивчик у нас є якийсь, да?
І лінія з цих масивів можна поля паралелити, нема тут чого страшного, головне, щоб ваші поля різні на південний схід, наприклад, як у мене на південний захід, були абсолютно однакові. І це якраз і досягається тим, що ви відразу купите всі панелі відразу. У вас будуть всі панелі однакові, щоб потім не було того геморою з підключенням, а як їх согласувати, треба два контролера чи два інвертора, ну, коротше, то таке буде неправильно. Тобто всі панелі бажано однакові. І у нас лінія з панелей розділяється, і тут ми бачимо два пристрої, паралельно працюючі. Гібридний інвертор, ну, звичайний гібридний інвертор, до якого потім з нього під'єднана ваша домашня мережа, там все ваші холодильники, насоси, все це. І паралельно шим-контролер, яким я вже користувався, і знову почну користуватися, ось тільки-тільки почнеться опалювальний період, я його знову буду вмикати. <clears throat> Тобто шим-контролер, і з нього вже у нас іде опалення, бойлер, теплоакумулятор, тут всякі активні навантаження. Тобто оцей шим-контролер, він просто пропускає постійний струм і регулює. Він якраз для того і зроблений, цей шим-контролер, щоб споживати повністю все з панелей. Там на ньому виставляється, якби вручну, так, ручний МППТ, <laughs> так би мовити, да? Виставляється точка, в якій він має підтримувати напругу панелей, і все чудово працює. Чого я кажу, що це працює, хоча в мене немає ще гібридного, бо я вже зв'язався з Костю АКБ Київ, і він сказав, що це в нього все працює чудово. От, тобто буде і у вас, і в мене працювати. От такий варіант, це просто супер. Получається, що у вас тут скільки б не було під'єднано, скільки б не було споживання, шим завжди добере усі залишки з панелей. Завжди він добере все, що не взяв гібрид. На гібрид у нас основне йде живлення, тобто, якщо шиму нічого не залишиться, то і не треба, хай собі стоїть просто. О, який алгоритм роботи виходить? У нас є в гібриді точка МППТ. Ми її знаємо, цю точку МППТ, да, і виставляємо на шимі вручну там виставляється напруга, при якій він має вже починати знімати енергію, трошки більше, ніж ця точка МППТ. Ну, для цього можна просто отут на лінії від панелей до гібрида поставити вольтметр ДЦ, або краще ваттметр, щоб усе бачити, навіть і струм, і все-все-все там буде видно. Вон, у мене, наприклад, точка максимальної потужності влітку це десь 180-190 вольт з мого поля. Взимку вона, звісно, більше, бо панелі не перегріваються, десь 210, отак 200, 210, 220, в залежності від морозу. От, я виставляю, ну, наприклад, виставляю 200 вольт на топ, ні, не так я сказав. Наприклад, точка МППТ у мене 200 вольт, тобто на шимові я виставляю трошки більше напругу, там 201, 202, 203. І яка у нас відбувається ситуація? Алгоритм роботи, що у нас виходить? Поки у нас йде максимальне споживання на домашню мережу, гібрид просаджує цю напругу до точки максимальної потужності. Він все забирає від панелей, все. Тобто все йде через гібрид. Шим у нас навіть не вмикається, бо напруга не піднялася, щоб його вмикнути, щоб він почав щось там відбирати. Все в нас йде через гібрид, це якщо мало сонця, на домашню мережу. Тут акумулятори у нас, звісно, стоять з акумуляторів, чи з сонця, чи із того, і з того, чи просто з акумуляторів, все зрозуміло. Як тільки сонця у нас стає багато, достатньо, тобто у нас щось там вимкнене, мале споживання, це літом, наприклад, весна, осінь, багато сонця. Напругу на цьому тут напруга, вона вже не в точці максимальної потужності. І МППТ відпускає, він не споживає цю всю енергію, і напруга починає отут на цій лінії рости. Рости. Вона доростає до ввімкнення напруги цього шим-контролю, у нас починає шим-контролер все відбирати. Хе, ляпота! І все в нас йде в опалення, в бойлер, теплоакумулятор, гріємось, нагріваємо там все взимку, вночі, як холодно, з теплоакумулятором у нас там тепло йде, супер! Правильно, бачите? От. І у нас повністю все споживання йде 100% задіяний завжди сонячний наш масив. Завжди 100%. І це просто супер. Я просто, мене жаба давить, коли в мене будуть сонячні панелі просто з гібридним інвертором, тупо простаювати і не буде нічого працювати. От. Хоча я можу це все гріти. Тепер, ну, гібрид, понятно, тут воно все є. До речі, про ці гібриди. Я налаштовуюсь на Анерн, заходжу вже 3 дні поспіль, нема анернів. На AliExpress розібрали всі анерни, ви уявляєте? А ті, що залишились, ціна виросла в 2 рази. Тобто, якщо він там 300 з гаком коштував доларів, зараз він 600 доларів, уявляєте, я в шоці. І це чогось тільки з анернами. Я спочатку думав, що це у мене щось планшет глючить, <laughs> чи з AliExpress який глюк. О, але вже це 3 дні поспіль, я не розумію, що це відбувається, хоча на ПВМери, там стальні інвертори, начебто та сама ціна, хоча їх стало набагато менше. Набагато анерни, взагалі, я не знаю, чи їх вигрібли всіх, чи вони їх там вже не виробляють, чи вони їх так мало виробляють, що не вистачає на всіх, я не знаю. Ну, коротше, з анернами якась проблема. Якщо не хватить мені анернів, буду брати, то якісь, ну, ще поки не скоро, бо грошей немає. От, і як я ж кажу, ну тут зрозуміло, да, гібрид це ви купите. Де взяти цей шим-контролер? Це така штукенція. Я вже давно казав і зараз кажу, їх нема на ринку. Чомусь Китай їх не виробляє. Китайці, привіт вам, ви молодці, але зробіть оцей шим-контролер, щоб він був дешевий і доступний. Чого його немає? Чого цього прилада немає у вас? Він простий, його нема що робити, і його брали б у вас люди. Я не розумію, що чого це не передбачили. Ну, ринок вже відреагував взагалі-то. Не ринок, а виробник на споживання. Тому і в Кості АКБ Київ є такий шим-контроль. Але ж це тільки в нього, і в нього досить ціна не маленька, досить немаленька на цей. Хоча вже є глядачі в мене, що теж роблять отакі, розробляють і будуть продавати теж такі шим-контроль. Так що проблем з ними не буде, не переживайте, замовимо, все буде. Чи в Кості, чи в когось другого купите. Десь та й купите.
О, але в Китаї на Аліекспресу такого прилада немає. Це високовольтний прилад, це не просто контролер заряду, його не заміниш якимось там DC-DC поніжайкою там, чи контролером заряду, бо вони всі низьковольтні. Тут потрібно для нас високовольтне, щоб у нас працювали всі тени, звичайні тени на 220. Щоб ви собі не мучились, не шукали той тен на 24. Та це дурня, тен на 24 вольти на 5 кВт. <laughs> Це дурня. О, всі тени поставили, як у мене 220, і постійному струму тенам все одно, якого струму працювати постійно, на 200, у мене все на 220, всі стени, спіралі, опалення, все, електроплитка, все у нас розраховано 220, тому є сенс зібрати оце поле на 250, ну 250 холостий хід, наприклад, от, і виходить там 220, 200, 220 точка максимальної потужності, щоб все це знімати. І така <coughs> вже пищу. І така напруга, до речі, досить непогана для гібридного інвертора. Хоч там і пишуть, що номінальна, тобто оптимальна напруга щось за 300 вольт, 350, здається, чи 360. Але він чудово, я вже консультувався про це, чудово працює і при 200-250 вольтах він теж чудово працює, це для нього нормальна напруга. Ну, може, не буде там для нього супер-пупер оптимально, може трошки ККД там якісь зменшиться на якісь там долю відсотку, але все він буде працювати. Він працює взагалі-то від 90 вольт вже нормально. Тобто, ну, це не бажано, щоб 90 було, звісно. О, а 200 з лишнім це вже порядок. От таке рішення. Пишіть, що ви про це думаєте. От, я думаю, це дуже буде гарне рішення для всіх нас, щоб відбирати оцю всю енергію від наших сонячних масивів нам на пользу, і щоб у нас нічого не пропало. Ну, я ж кажу, ми ж не дарма ставили ті сонячні панелі, щоб зарядити акумулятор і все стоїть тупо. Все треба споживати. Хай оце працює на домашню мережу, і я так і буду. Я так і буду цю схему користувати. У мене воно, до речі, все вже заточено. От зараз у мене все працює без оцієї. Ось, оце ось, без оцієї. Оце у мене все працює. Отак. Оця гілка в мене зараз працює. У мене ще немає оцієї, але буде. О, як я куплю гібридний інвертор, тобто як я планую використовувати. Я так і буду через шим-контролер користувати опалення, бойлер, теплоакумулятор, все це накопичення, нагрів, у мене все це вже зроблено, все є. О, добавиться тільки і гібрид на домашню мережу, на тепловий насос, холодильник, мікрохвильовка, ну вся, в принципі, практично вся домашня мережа буде працювати від гібрида. А це буде, ця гілка так і буде працювати, у мене вже є там розводка, ну, там туди-сюди я розвів, у мене розетки там де-ніде є ці, і в мене підключено вже оце, все оце є, опалення і бойлер, тобто мені вже, ну, є сенс зробити окремо. Ну тут, якщо вам не хочеться дуже багато тягати проводів по хаті, то просто біля шим-контролера поставили, або шим-контролер поставили там десь біля бойлера, обігрівача, там підвели лінію. Це висока напруга, тут не треба якісь товстелячі проводи з палець там чи цей фломастер не треба. Все тоненьке, все обичне, бо як для 220 привели до бойлера, опалення, теплоакумулятора лінію, врізали там тен, якийсь теплоакумулятор на 5 кВт і все, і погнали. Шим-контролер буде з цим справлятися, він все буде гріти чудово, не буде просаджувати, все буде чудово працювати.
Фу, ну оце отак. Я думаю, все зрозуміло пояснив. Може, щось незрозуміло, що, чи що, питайте, пишіть. Всім до побачення, дякую за увагу.